У минулому відео ви проголосували за коргі та малінуа, тому цього разу розбираємо особливості мисливського ланцюжка пастуших. Взагалі у групі 30 порід. Нагадую, що стандартний мисливський ланцюжок виглядає так. Хижаки обов'язково проходять весь ланцюжок від ланки до ланки, з початку до кінця. Вони не можуть почати з середини або пропустити ланку. Цим користуються пастухи та собаки, що охороняють стадо. Якщо налякати вовка в момент підкрадання, він буде змушений почати спочатку, тобто з пошуку нової жертви. З цієї ж причини в передачах про тварин хижаки завзято йдуть за наміченою жертвою, ігноруючи інших, які в цей час чи не самі їм у рот лізуть. Так от, у пастуших йшов відбір на посилення початкових ланок мисливського ланцюжка та усунення фінальних. Сильно перебільшено сканування, виявлення, підкрадання, погоня, пригнічений хапаючий укус і усунення вбиваючого укусу, розчленування і поїдання. Ці собаки повинні швидко реагувати на рух, контролювати переміщення тварин, а не вбивати їх. Хоча не варто забувати, що індивідуальний ланцюжок може відрізнятися від породного.